Як ми можемо бути впевнені в тому, що страви і напої, які нам пропонують в кафе і ресторанах, хорошої якості? Зазвичай відвідувачі вважають за краще довіритися і не думати про це, у більшості випадків вони мають рацію. Ресторани зараз проходять різні перевірки, і в цілому якість їжі та обладнання знаходиться на непоганому рівні, проте є певні види страв і напоїв, які краще ніколи не замовляти, і в нашому сьогоднішньому огляді ми ділимося з вами прикладами подібних позицій в меню, спираючись на досвід людей, що працюють в ресторанній сфері. Газована вода з льодом. За словами працівників різних кафе, автомати, з яких наливають газовану воду або насипають лід, практично ніколи не чистяться, відповідно кількість бактерій, які накопичуються в них, позамежне, тому будьте обережні при замовленні прохолодних напоїв. Суп, оскільки суп готують у великих каструлях, трапляється так, що він не встигає охолонути протягом дня, і на ніч через це його не прибирають в холодильник. Він може залишатися на плиті дуже довго і псуватися. Коктейлі з прикрасою з фруктів. Деякі бармени розповідають, що фрукти і ягоди для прикраси коктейлів практично ніколи не миють. Сирний соус. На смак сирний соус може бути напрочуд приємним. Але якби ви знали, з чого його готують у більшості закладів, ви б воліли від нього відмовитися, каже один з працівників ресторанної індустрії. За його словами, склад соусу – це на 9,5 масло і сирний сир, відповідно, калорійність у нього надмірна. Трюфельне масло, на жаль, те, що видається за трюфельне масло в більшості кафе, таким не є, роблять його не з трюфелів, а на основі нафтопродуктів, запах же створюють штучним чином, тому страв з трюфельною олією краще уникати.